У Львові нарешті розпочався розгляд по суті кримінальної справи по вбивству громадської діячки та колишнього народного депутата Ірини Фаріон. І, мабуть, головною новиною тут є вимога доньки загиблої Софії Особи про моральну компенсацію у п'ятнадцять мільйонів від обвинувачуваного В'ячеслава Зінченка, у разі, якщо його вина буде доведена. Ці гроші вона обіцяє використати на потреби підрозділу, в якому служив її загиблий чоловік. Саме таку суму виплачує держава родичам загиблих військових. Також, за словами адвокатки потерпілої Наталії Романик, вони тим самим символічно прирівняли Ірину Фаріон до українських героїв військових, адже вона мужньо тримала мовний фронт війни. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І сьогодні говоримо про суд у справі Ірини Фаріон, адже у його перебігу сталось, сталися значні зміни. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати, де ви перебуваєте. Напишіть, що ви думаєте також про те, що ми сьогодні обговорюємо. Також можете підтримати канал донатом через ку ар-код у правому верхньому кутку цього відео, а всі інші способи підтримки є, є в описі до відео. Також підтримайте збір на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, постійного гостя каналу. Покликання на збір є в описі відео. Пан Дмитро, попри важку хворобу, тримає свій інформаційний фронт. Власне, окрім зміни статусу підозрюваного на обвинувачуваного, на цьому у суді відбулось кілька важливих подій. Про вимогу компенсації моральної шкоди у п'ятнадцять мільйонів я вже згадував. Окрім того, суд дозволив, задовольнив клопотання захисту Зінченка про додаткові заходи охорони. Також Зінченко привітав батька з днем народження, при цьому він висловив сподівання про скору зустріч на волі, коли все це завершиться.
Мабуть, головне, попри зміну статусу Зінченка, на Зінченко не змінив своєї позиції та наполягає на своїй непричетності до цього злочину. Не був, не стріляв, не вбивав. І це поведінка вісімнадцятирічного хлопця, якому зараз нема що втрачати. Навіть якщо це буде не довічне, то дуже тривалий термін. Або ж повне виправдання, якщо йому дуже пощастить. Друге, фактично відбувається протистояння двох громадських героїв. При цьому Зінченко є цим героєм швидше вимушено. Адже досі не зрозуміло, а проти чого, власне, боровся Зінченко, який, і, так би мовити, опинився не в тому місці і не в той час. Тобто весь його захист будується на повній відсутності мотиву. Або ж це пов'язано з тим, що сторона обвинувачення поки не виклала своїх козирів. Зрештою, це відповідає логіці судового процесу, адже досі йшлося про підготовчі засідання. І тут постає логічне питання, а чи був Зінченко агентом російських спецслужб? При цьому не конче, щоб він це робив свідомо. Принаймні, досі на це питання немає чіткої відповіді, а сам Зінченко не робить відповідних заяв. Є лише заяви правоохоронців про те, що він був підписаний на певні групи у соціальних мережах. Але це жодним чином не доводить факту його причетності до вбивства. Іншими словами, правоохоронці мають показати той самий пістолет, з якого було здійснено постріл, бажано з пальчиками Зінченка. А що важливо, все це накладається на громадську думку. Ірина Фаріон – герой України, думка, яка вже сформована і яка вимагає найсуворішої, найсуворішого покарання винуватця. Ним на цей момент залишається Зінченко. Терорист-одинак, який з невідомих причин почав встановлювати справедливість, як він її розуміє або розумів. Підписуйтеся на мій канал, дякую за перегляд. Все буде Україна. Дякую.